Всім привіт! Зараз буде продовження нашого влогу прогулянки по Пирогово. Хочу вам показати ось таку конячку, яку нам подарували. Не нам, а Богданчику, моєму боді подарували на локації Карпати. Гарна жіночка, в неї обидва сини захищають Україну, і вона моєму боді подарувала ось таку конячку етностилі ручної роботи. Конячка зроблена на кшталт тих, що робили колись в давнину. От. Початок нашої прогулянки по Пирогово в попередньому відео. А зараз продовження, кому цікаво, гуляємо з нами.
Мама.
А то він сказав. Що ви кажете, дівчаточка? О, тут теж стріха така. Тут такі хати на Полтавщині. Скриня. Та хватить палю кидать камінці в біку.
Це ж не камінці.
Ой. Калина. Щось Полтава нас.
Шевченка і школа, да.
Ну, у вас є смак. У вас є смак, пані Вікторія. Нічогенько таку ви собі хатку вибрали. Та хата Полтавської області. Теж так всі. Клас.
Це ви як у селі, да? Сусід прийшов.
Я перевіряла просто так сіла тепер.
Живі експонати.
Угу.
Кажу, смотри.
Ну ты что, зайди, еще в эту зайдем и все.
Трошки і табачна фабрика. Ну, з кілометр.
Угу.
Да, а не отам ото той рушничок, що я дивилася, то там же ж я думала, що то. Бо що двері підняли?
Що, Богдан?
Чуть не показилися.
Гупали, да?
Ну, дуже-дуже стріляли оце в ці села ближні, оце все.
А, да, написали, что да.
Бо вони ж сказали, що тікати кудись в
Покрас. Птичку кто-то съел.
Богдан, ми туди не йдемо, зайчик, там закрито. Зачинено. Ну, ця хатинка зачинена, ми підемо далі, підемо на Буковину. Так? Тут опять ця церква. Прикольно. Да.
Больше буде денег. Просто я не знаю скільки.
Ой, ну надо. Добрий день.
Добрый день.
Яка красота. Яка краса. Ой, вулики такі були. Да, зайка? Бачиш, яка собачка? Собачку не чіпай, тому що це ж не домашні.
Он до скольки? Рівненська.
Не можна чіпати ручками. Куда ж? Нас бачить. О. Приїде. Приїде, нікуди він не дінеться, він вже проїхав нас.
Сейчас приїде.
Він вже проїхав.
Сильне прання. Що, Богдан? Щас підемо. Да, все бачу, який дзвін. А, це не дзвін, тут дітечок купають.
Мил, иди сюда. Мил! Дай.
Мама. Ми маємо подивитися, що в тому лісі є.
Да.
А тут, бач, виходить, церква вже інша.
Да.
Як ти кажеш, багатша.
Багатше, да. Наташ, Волынь.
Це хатина заможного багатодітного селянина. Проживало 14 діток і свекрів.
Ого.
Отам хата.
Богдан, стій. О, значить.
Іконки, глечики,
Це Волинь, да, у нас?
табуреточки, ослончики,
Угу.
Боже, а де ж тут їх 14?
столи.
А, хорошо. Это там, где церква? Закрыто. Там, где круто, там закрыто. А де ж ця вода?
Це біля старої. Зараз поїдемо вниз, там Карпати. Почти в Карпатах. Так. Прикольно зроблено так. Ой, а крапиви скільки? Та я не переживаю, я сама як баба Яга.
Стіл різьблений, подивіться, який красивий.
О, да, какие красивые.
І з другої сторони стіл теж різьблений. Ікона зроблена на склі фарбами, мабуть, дідусь стоїть як оберіг. Ідіть ви подивіться, мужчина, ідіть ви подивіться. Нічого тут нічого не їздить зараз. Сьогодні ж понеділок, вихідний. Тобто робочий день. У нас тут більше попи їздять.
Ой, да, зима.
Ходіть, ну що ми ж побачили?
Шкурка кабанчика.
Подивіться, на полу дикий кабан, барсук біля вікна.
Да, побачили барсука.
А мисливець і ремісник вишивайте, так?
Да.
Тоді давайте для себе тільки в інтернет не давайте, сфотографіруйте. Через 200 років.
А це що, вовк? Це що?
Вовк, барсук,
Кабан.
Кабан.
кабан це.
Кабан на полу, п'ятачок спереді.
Ага.
Це ваша там фотографія?
А воно барсук на стіні.
Похоже.
На мене? <laughs> З Закарпаття принесла ця, що реставрувала, ну, этот, начальниця. Так, що гуцульська одежа вам показана. То більш сучасна, ви ж бачите?
Да.
Боже, яка красота.
Да, красиво.
Таке подозріння. Так, це у нас Закарпаття.
Ой, тут открыто?
І то церква.
Добрий день. Що тут хазяйка показує? Да, по сундуку видно, що заможня.
Угу. Костюми, одяг, подушки.
Да. Да.
Багато всього.
Ви тут як у селі, да?
Угу.
Работа.
Влітку ще можна тут.
Ага.
Сейчас осень почнеться, то зима.
Холодно, да?
Ну да, сырость, дождь.
Боже, да, це ж вы в зиму здесь сидите. А я только произнесла, говорю, боже, если летом жара какая. А так хоть оно, ну, более не менее ходить.
Ну да. Хоть можно там ноги обмыть водой, облиться, да.
Мгм. А где есть тут где-то вода у вас?
Тенечек. Вода есть, да.
То есть тут набирается? И питьевая?
Мгм. Ну да, она не с киевская вода, со скважины где-то качают.
Яблуко у вас. А,
В том году не было, а в этом появилась.
а смотри, вони такі великі. Воно, смотри, матка, наверное, выпала.
Да. Еще на голову падает.
Капець.
А, подожди, подожди, мы не все посмотрели.
Ну тут закрито. Зачем?
Открыто идем.
Що ви розкажете про неї? Вінницька область.
Вінницька?
Вінницька? А.
Чечельницький район, село Луги, а жив тут мастер по дереву, столяр називався по-українськи, який робив ярмо для волів.
Ага. Ого.
Наліво його мастерська, дверями висить на стіні.
А я це люблю всякі травушки-муравушки.
А що тут таке велике сіто? Для чого воно? З дирочками. Сіто, сіто, сіто.
Сито.
Сито. Горох, кукурудзу, квасолю.
А, це ж таке, точно. Точно.
Є маленьке решето в руках, а це для великої десь організації.
Да. Зрозуміло.
Да, тетя нам відкриє зараз церкву. Почекай, жди маму.
На тобі ладанку Святого Миколая. Це церква Святого Миколая, і буде тобі ладаночка, буде тебе оберігати.
Дякую. В нього в руці йому подарили ладаночку. Втомився. Вже яка красота. Аля теж прийде. Так. От красота яка. Щас надінем, синочок. Да, Боді подарували ладаночку в церкві Святого Миколая.
Да, и что нам делать, если мы
Мельница.
Так гарно сонечко. Так, ще раз привітики. Закінчилися мої прогулянки з Вікою, з моєю подругою. Ну і мій такий влог, який поділений на дві частини. Що би я хотіла вам сказати, Що по Пирогову ми не погуляли повністю, тому що Вікі вже було час на поїзд збиратися, і ми ще половину не обійшли. Ну, може, меншу половину. Тому буде ще продовження, але коли, не знаю, мабуть, на наступний її приїзд. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім пока!